Так, Валера, віднеси цей столик на плейбек.
Так, тільки обережніше не зачепіть меблі, бо все тут під охороною ЮНЕСКО. Бо, як то кажуть, прийде сам ЮНЕСКО і надає всім стусана. <laughs> Так що обережно, будь ласка, обережно.
Ось, ось, подивись, будь ласка, на цей весь безпреділ. Подивись.
Так, а что тут происходит? Толик, что ты им тут поналивал?
Я взагалі тут не при ділах.
А кто тут при делах?
Андрюша, я зараз все поясню. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили, як підвищити рентабельність готелю?
А, це коли він пропонував здавати двомісні номери як п'ятимісні?
Ну?
Ну, допустим, и что?
Так от, я здав наш бар в оренду для зйомок кіно. Ну, звичайно, тільки на добу, але ж, Андрюша, то перша ластівка.
Так, за годину починаємо зйомочку.
Бачив? Бачив, вони тут все рознесуть. Андрій, Андрій, їх треба вигнати. Я б сам цим зайнявся. Просто я зараз не роблю поганих справ і попаду в пекло ще раніше, ніж українське кіно.
Що в нас роблять сторонні на майданчику?
Прошу.
Так а що ви знімаєте?
Артхаус.
О, а казав, що кіно.
Так, зачекайте. Я просто не уточнював. А той ваш артхаус, то взагалі законно? То часом не відео для дорослих?
Ні, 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 ні. Ми знімаємо свою варіацію на тему «Три мушкетери».
А, от що? А! Я бачив декілька фільмів для дорослих під назвою «Три мушкетери». І...
Да успокойся ты.
Это я не вам. Успокойтесь вы, говорю. А скажите, а кто у вас играет Д'Артаньяна?
В нас немає Д'Артаньяна. В нас же артхаус. М?
А! Капець! Споплюжили мій улюблений роман. Все, я вмиваю руки.
Ну? Ну, Д'Артаньяна нет, а кто у вас главный?
Яка жінка?
Згоден, гарна.
Яка там гарна богиня.
Ага, але не з нашої релігії.
От саме таку жінку я шукав, щоб на все життя.
Ой, Францович, боюсь тобі цю валізу не подужати.
Чого це? Я, між іншим, чоловік у формі. Жінки це полюбляють.
Ага, в формі. Тоже мені офіцер чемоданних військ.
Лєро! Зірка моя! Чекаємо тебе на знімальному майданчику.
Вже йду.
Вона буде моєю.
А мама в курсі?
О, а куди ти це вже збираєшся?
Якщо все піде по плану, то в рай. Але мені здається, що навіть в пеклі буде краще.
Так, що вже сталося?
Нічого, нічого не сталося. Просто мені здається, що твій Андрійко за гроші буде здавати в оренду навіть душу свого померлого родича. Чекай, він вже цим займається.
Так ти можеш нормально пояснити, яка муха тебе вкусила?
Кінематографічна! В нас на барі знімають кіно. Прикинь, три мушкетери.
Кіно?
Та?
І ти мовчав? Я все життя мріяла зніматися в кіно.
І ти туди ж.
А чого ти мені не сказав, що в нас кіно знімають?
Так я сам только узнал.
І що там?
Авария у них. Микроавтобус с актерами поломался. Сейчас там все наши снимают.
Та ти що?
Артхаус, блин!
Так, я хочу це бачити.
Так, всі прочитали свої ролі?
Так.
А я?
Вибачте, але всі вакансії вже зайняті. Починаємо зйомочку.
Ага.
Що, мала, не пройшла кастинг на ту біліберду?
Ой, не дуже то й хотілось.
Ну-ну. До речі, у мене для тебе є набагато кращий сценарій, а не той фуфлодром, який знімають у нас на барі.
Який ще сценарій?
Справжній, написаний в співавторстві з Олександром Дюма.
То батько чи син?
Звісно, батько. Причому у багатьох дітей. Деякі з них навіть лишилися у Львові.
Ой, тільки не починай. Я добре його біографію знаю зі школи. Він ніколи не був у Львові.
Офіційно ні, але ж інкогніто. Під ім'ям Лоран Петі. Ну що ж, мсьє Лоран Петі, вітаю вас в Галіції. <laughs> Ну-ну, не хвилюйся, хлопче. Я в хорошому настрої. Крім того, ти цікавиш мене виключно з метою покращення моєї французької. Я її вчу для того, щоб читати Дюма. Знаєш Дюма? Ну, він такий десь приблизно як ти. А! Так це ж і є ти! Саня! Дюма! Я ж твій фанат! Так, а це ти пишеш щось нове, да? Ага. Гасконець. Ага, в Париж. Ха. Так, <clears throat> Саня, моя французька не настільки добра, щоб я читав так швидко, як ти пишеш. Так що. Ау, дякую. Ага.
Тобто три мушкетера були написані у Львові, отут, в Галіції нашій?
Сама здогадалась, чи може я підказав?
Ну, а далі, далі, далі що було?
А далі він змусив мене дуже сильно похвилюватися.
Ото пруї до променад.
Саня, який променад? Ти ж зупинився на найцікавішому місці. Аго, я ще не дочитав. Ти хоча б капелюха забери. Саня, я ж не можу, я ж привид, Саня! Дем!
А номера сегодня кто-нибудь будет убирать?
Не зрозумів.
Я кажу, а номера сьогодні хтось буде прибирати?
Тобто в нас бар з кухнею працює на повну. Швейцар тільки встигає чемодани тягати, на рецепції повний аншлаг, і тільки я одна не працюю.
Олеся.
Що, Олеся?
Ничего.
От і все.
Ну що? Як там зйомки?
Да хрен его знает.
Емоції! Мені потрібні емоції, розумієш? Ну.
Ну,
Що ну? Дай мені емоцію. Ну, згадай, як твій найжахливіший день твого життя. Ну.
згадав.
Що це?
Мені чайові дріб'язком дали.
Стоп! Стоп! Це все не те. Це все не те.
Так а що треба?
Треба грати, грати треба, грати, грати! А у вас це не виходить.
Ну, то може якось домовимось, а? Давайте.
Не вірю! Не вірю! Ну не вірю! Ну як ти граєш? Як? Ну ти ж королева. Ти сексуальна жінка, ти маєш стріляти очима. Ходиш, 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 ходиш. Ну, врешті-решт, рухати стегнами. Де, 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 де? Хотіти чоловіків, хотіти, хотіти чоловіків, хотіти!
Чуєш, Тінто Брас? Я зараз тобі втащу. Повірив, так? Ха! А кажеш, поганий актор, зараз все буде. Готуйте Оскар.
Добрий день. Ви мене впізнаєте?
Якщо чесно, ні.
Перепрошую. А так.
Невже Богдан Пенюк?
Так. Тобто не зовсім. Це я вам вранці допомагав нести валізу.
А, звісно ж.
Допоможіть тепер і ви мені з текстом.
Залюбки.
Скажіть, я правильно говорю? Bonjour, madame.
Добре.
Дякую.
А що там далі по тексту?
Це все. Більше слів нема.
Ви дуже відповідальний актор.
Правда? Дякую. От бачите, перший раз спілкувалися, а вона мені вже посміхнулася. Ми не надто поспішаємо.
Мій демон.
А чого це ми не знімаємося?
В нас перерва.
Ну, може, то ви би ту перерву використали для виконання своїх службових обов'язків?
В такому вигляді.
А чому б ні? Ви ж не в творчій відпустці. Так що давайте, arbeiten, чи як там по-французьки.
Travailler. Працювати французькою буде travailler.
До речі, вас з Толіком це теж стосується.
Раді вітати вас в нашому готелі. Куди ж ви? Та не лякайтеся, вона не справжня.
Я б хотіла мати кращий номер в вашому готелі.
Нема питань, але це не головне.
Про що це ви?
Я про те, що життя не вічне і важливіше зайняти гарні місця там.
Це жарт такий?
Це життя.
Мабуть, я піду, пошукаю інший готель.
Ну, на все воля Божа.
Я не тьолка! Я чоловік! Сам ти цей!
Гарна сукня.
Дякую, ваше преосвященство.
Я цю яєчню чекав 2 години. Я поставлю вам двійку на букінгу.
Перепрошую. Смачного. Ой, вибачте, я не хотів.
Так, де книга скарг?
Такої нема, але можете викликати мене на дуель.
Дуель. Бардак якийсь.
Да, походу, твоя історія набагато цікавіша, ніж те, що відбувається в нас на барі.
Звісно, в мене ж реалізм, а не якийсь там артхаус.
Ну, а що далі було?
Далі я не міг дочекатися, коли він вже повернеться з тих гульок і почне далі писати. Тому, коли загремотіли ключі, я застрибав як хатіко перед Річардом Гіром. Боже, та відкривай вже! І давай працювати! Весь вечір відпочивав.
Чувак. А це що таке? Ми так не домовлялися.
Bienvenue dans votre chambre АБГ.
Що ви говорите, пан Лоран?
О, він такий же пан Лоран, як я, Франкенштейн.
Sentez-vous la maison.
Я вас не розумію.
Ой, та все ти розумієш.
Attendez minuit, je vais chercher un divan.
Я так розумію, роботою сьогодні тут і не пахне. Вибачай, мала, нічого особистого.
Ой, що це?
Це фігня. Зараз буде.
А ти жорстока людина.
Так. По-перше, я не людина. А по-друге, якщо тобі набридло, то...
Ага, щас, давай продовжуй.
Елена! Елена! Où es-tu? Елена! Nique ta mère.
Ну, нічого не зробиш, Саньок. Отакі от вони, отакі незрозумілі українські жінки. А тепер давай. До роботи. Давай, давай. Отже, у Дюма у Львові було дві мети: спокійно попрацювати та насолодитися компанією українських красунь. Але, як ти розумієш, для мене друга мета суперечила першій. Всіх баб я розігнав, тому до Дюма прийшло реальне натхнення. Метр, не спати. Невже це Атос чоловік міледі, мені ж цікаво. Отак ми у творчому тандемі і створили цей шедевр.
Вибач, але де саме твій творчий внесок?
Ну, одного разу, коли я його будив, свічка випала з канделябру і згоріло декілька глав.
І що?
Ну, Дюма вирішив, що вони не дуже важливі і не відтворював їх. Але стало навіть краще. Тому на мені, можна сказати, були і редакторські функції.
А ти тріпло.
Не тріпло, а письменник.
Лєро, не дратуй митця! Це артхаус, а не мелодрама на 1+1. Тут потрібно хоч трохи вжитися в роль, хоч трохи. Давайте ще раз.
Ви не переймайтеся. Я б, звісно, міг його зараз завалити, але мені не можна в тюрму. Просто мама дуже не любить, коли я не ночую вдома.
Ви дуже милий.
Правда?
Ось. Ось так і починаємо. Камера. Мотор.
Три мушкетери 9, 24, 1, 7.
Поїхали!
Bonjour, madame.
Переселіть нас у інший готель.
Що це за обслуговування?
Та побійтесь Бога, ну.
Ви нам ще покаятись запропонуйте.
Діти мої.
Да. Пора заканчивать с этими съемками.
Зачекай, є краще рішення.
І я пропоную взятися всім за руки і, можливо...
Шановні гості, шановні гості, хвилинку вашої уваги. Справа в тому, що в цьому році виповнюється 40 років із дня зйомок «Трьох мушкетерів» у Львові. І цей флешмоб в стилі тієї епохи – сюрприз для вас. Але якщо вам не цікаво проводити час у компанії героїв Дюма, то ми готові вам повернути гроші.
Ні-ні-ні, якщо так, то все добре.
Ми тільки за.
А з героями сфотографуватися можна буде?
Звичайно, звичайно.
Мабуть, дуже втомилися, пані Лєро.
Ні, саме тому хочу прогулятися вечірнім Львовом.
О, то може не відмовитись від компанії? Ви були мені чудовим провідником на зйомках, тож я згоден бути вашим гідом у місті Лева. А ще з мене вечеря.
Чому б ні?
Не лякайтеся, то не справжня сокира.
Все ж вам краще переодягтись.
Мабуть, що так.
О, ще ніколи не бачу такої швидкості. Кіно знімали вчора, сьогодні будуть показувати.
Це ж артхаус, що ти хотів?
Ага.
Я не спізнився?
Майже ні, сідай.
Алло! Микола! Задовбав. Взагалі не поважає старших.
Так, тихо там.
Андрій Бурлакін представляє артхаусна версія «Трьох мушкетерів».
Bonjour, madame.
В фильме снимались хорошие люди, реквизит и молекулы кислорода.
Що це було?
No comments. Іду вибачусь перед портретом Дюма.
А что вы хотели? Это же артхаус.
Добре, що я в тому не знімалася.
А мені сподобалося.
Чуєш, Францевич?
А?
А я дивлюсь, тебе з тою акторкою все на мазі.
На жаль, як і попередні 18 кандидатур, вона не сподобалась моїй мамі. А що? Мама то святе.